Я тут. Що ти хочеш?
Мої руки холодні.
Холодні руки, що холодно? Ну нічого. Сховай руки в цьому.
Я сховала. Вам жаль, нам не можна чуть з собою.
Ну, ти ж зараз з Юю.
Е, не з собою взяти,
А що?
а принести у школу, щоб я з ним грала.
Ну, у вас є шпильцойках, ти з ним зараз погралась. Так, переходимо.
Hat ihn ins Wasser geschoben und dann ist er weggeschwommen. Nach draußen.
Ну що, готова?
Це моя... Ні, мою куртку ще надо.
Василина, куртка ось.
Желейки тоді можна?
Бери.
Ви ще кажуть, тринки не їли.
Я знаю, зараз поїмо там. Підходить?
Де там?
Ну, на місці. Пішли на автобус.
Сказати, що
Що?
Лука знає, що там роблять.
Да, він що туди ходить?
Ходив один раз.
А?
Пішов один, був один раз.
І що там роблять? Розказав?
Угу. І він знає, що ми цього разу будемо робити.
Та ти що? Круто.
Ми там потім про щось говорити, нам розкажуть,
А потім що?
а потім нам ще можна буде трохи побити і читати.
Та ти що, крутяк. Ну що, беремо цю книжку? Ні? Береш другу? Васильок.
Не беремо.
Не берем, яку береш.
Так.
Ідем. Давай, давай. Ми одну беремо, прочитаємо, а потім принесемо. Підходить?
Das ist sehr gut.
Василину.
Ладно, тогда я поселюсь в вот очистки. Что? Или ты хочешь, чтобы это была вся твоя комната, забирай. Моя штучка это. Супер! У меня есть более интересная штуковина, в которую я могу летать куда захочу. Хи-хи. И ты меня не найдешь, не догонишь.
Ми були на площадці, впали, ударились головою, тепер у нас тошнить. І ми в Кранкенхаусі в неотложці. І нам навіть видали таку штуку, щоб ми ригали.
Dann kommt wieder die Kraft.
Все, пішли. Йдемо додому. Може, останемося в лікарні?
Нет.
Йдемо точно додому?
Так.
Добре. Зараз я на лавочці запакую наші речі, хорошо? Як ти себе почуваєш?
Добре.
Угу. Як голова?
Добре.
Тошнить?
Добре.
Добре тошнить? Господи, слава тобі Богу, дитина нормальна, все хорошо.
Добре.
Добре, зараз поїмо і спать. Все.
Добре.
Нерви мами здали. Добре, давай. Що ти хочеш?
Я вже наїлась.
Василина, а цей кусок, а це що? Це ти так виложила косточки? А це якась фігура чи що це? А що? Давай ми все це покладемо і підемо спати.
Так. А какао?
Тобто ти ще хочеш догнатися какао, да?
Та з'їсти солодощ.
Яку солодощ?
Кефір.
Який десерт?
Після їжі.
А їжа вона на тарілці.
Ну, я наїлась вишнями.
Сонечко, якщо в тебе не влазить їжа на тарілці, то для десерта в животику теж немає місця.
Ось є.
Немає.
Ось є.
Немає.
Ось є.
Животик він маленький.
О- Ось є.
Значить, або ми доїдаємо це, і тоді у нас какао з десертом, або у нас просто какао.
Це не чесно.
Давить сльозу теж не надо. Окей, що ми вирішимо? Я предлагаю чистити зуби і йти спать, а ти?
Конфетове какао.
Окей, пішла гріть какао.
І що? Василина, ти просила вафлю, щоб з'їсти її з какао. Що ти з нею робиш? Чого ти її не їси просто?
Да-да, окей.
Василина! Василина, понімаєш, культурні люди так не роблять. Візьми вафлю в руку вже. І їж нормально.
Ну, добре.
Дякую. Що, смачно?
Да. М. М.
Я, Василина, вафля одновременно і трубочка не влізять. Влізли. Це Василина. Ми доїдаємо, допиваємо і йдемо спати. Все.
Не.
Ні, танцювати ми не будемо. Сьогодні хватить, вже дотанцювались і допригались. Ми йдемо спати, понятно?
Не.
А куди? В Krankenhaus ночувати?
Не читать.
Ні, я вже не можу, вибач, Василина. Завтра будемо сидіти вдома і читати.
Ось ти так кладеш його і набираєш, потім ось так перевертаєш і піднімаєш, доки воно ще в воді, а потім пум! І пум! Все вилилось.
Це ти таке сьогодні побачила в цьому? Ти йдеш все робити? Ти закрила?
Так.
Так, і що треба?
Набрати раковину.
Води набрати?
Так дуже багато.
В нього, в стакан?
І в раковину десь до сюди.
Угу.
Це не до сюди.
До сюди, отак. І що потім?
Потім покласти його і набирати.
Так.
Але я ще не набирав.
Угу. Може, ми інший стакан візьмемо?
Давай.
Ходить?
Так. І хватить води.
І що? Так, і що? Так, і що? І що? Так, і тепер. І в чому?
Дивись.
І що ставалося? Я не поняла.
Вода не, не виливалась.
Так, і тепер.
Ой. Вода не виливається.
Не виливається?
Я замало води.
Та нормально. І що? Так.
А потім
Вау! Тобто, коли не попадає повітря, вода не виливається, да? Зараз вже витікати буде. Давай ще раз. Так, перевертаємо стакан.
Так. Угу.
Піднімаємо. Опала, водичка не витікає.
Клас! Вся в стакані, да? Ух ти! А це повітря виштовхує водичку потім, да? Що вам пояснювала?
Так. Любов. А ми навіть той крутий експеримент робили.
Який?
З феном.
А з феном що ви робили?
Там був м'ячик тенісний.
Так, і що?
І його треба було феном піднімати.
І що, піднімався?
Так.
Отлично. А тепер давай, поки чашка не розбита, пожалуйста. Віддавай мені чашку. Я поняла суть експерименту. Дякую тобі, що продемонструвала.
Гоп.
Чашку віддавай.
Ня.
Чашку, Василина.
Це мій експеримент теж.
Отлично.
Май експериментаріум.
Прекрасно. Тобто тепер ти будеш з ним експериментувати, да? Ну, це безопасней. Наслаждайся. Що це таке? Скажи, пожалуйста.
Розібрати клоролі.
Яким чином ти його розібрала?
Просто так я його кинула у воду і розібрала.
Для чого? Скажи мені, пожалуйста. От що ти хотіла відчути, чи ти, чим ти керувалася, що тебе спонукало його кинути у воду? А?
Нічим.
А що ти хотіла вообще? Так це кусок е, клороль?
Помочить свою голову.
Що получ... Для чого?
Добре.
Василина, я пішла відносить чашку. Чашку пішла відносить від твого експеримента, яку ти тут топила.
Яку? Я її тобі віддала.
Да, я її віднесла. І що тепер? Кран в хусточки, це що це таке?
Ні, халабуда із густочок.
Значить так, пожалуйста. По-перше, я тобі дуже вдячна, що ти...
Ах, я помию ручки.
Василина, значить так.
Ба, ти хочеш таку раковину?
Ні.
Я хочу.
Складай, пожалуйста, свій експеримент. Господи.
Я помию ручки.
Значить так. Складай цей експериментаріум. Свою дизайнерську раковину відправляй в мусорку. Чистим зуби лягаємо спать, пожалуйста. Добре.
Так, так, і беремо свою нову раковину.
О. Ні, так не получится. Я сказала, вимикай воду і виключай це все. Викидай.